Я не знаю, коли ви збираєтесь це прочитати, але я можу сказати вам, коли це почалось. Я гуляв у лісі, коли сутність прийшла за мною. Вона була розмита. За браком кращого терміну, вона просто не мала сенсу. Там, де воно ховалось, не було дерев, де підкрадалось ближче, там не було трави. Крізь цю дивну ауру воно стрибнуло на мене. Не було пориву вітру. Повітря взагалі не було. Коли він вдарив, я відчув кіхті, які проколюють мене десь непомітно. Десь, де я ніколи раніше не відчував. Мої руки, ноги та тулуб були у порядку. Я не кровоточив, але знав, що мене якось поранили. Коли я зі страхом біг додому, то зрозумів, що я вже неповноцінний, незавершений. Я часто відчував втому, і іноді мені було дуже важко зосередитись. Рішення на цьому ранньому етапі було простим. Велика чашка кави. Вона допомагала мені знову почуватись нормально. На деякий час це ледь помітне виснаження мого духу загубилось у припливах і відпливах кофеїну в моїй системі. Можна сказати, що моє життя почалося лише того тижня. Адже тоді я познайомився з Марі. Ми з нею чудово порозумілись, хоча, чесно кажучи, я майже впевнений, що закохався в неї по телефону ще до нашої першої зустрічі. Це було так, наче сильні емоції змусили сутність відбиватись. Вона все ще була зі мною, причепилась до якоїсь невидимої частини мого єства. Перші кілька інцидентів були незначними, і я майже не хвилювався про них. Одного ранку колір сусідської машини змінився з темно-синього на чорний. Я витріщався на нього, перш ніж похитати головою і відмахнутись від цього. Через два дні на роботі ім'я колеги змінилось з Фреда на Дена. Я обережно розпитав, але всі сказали, що його завжди звали Ден. Я подумав, що просто помилився.
Потім, як би смішно це не звучало, я справляв нужду у ванній кімнаті вдома, коли раптом опинився на випадковій вулиці. Я все ще був у піжамі зі спущеними штанами, але тепер на очах у дюжини людей на автобусній зупинці. З жахом я підняв штани і втік до того, як хтось викликав поліцію. Мені вдалося потрапити додому, але досвід змусив мене визнати, що я все ще в небезпеці. Сутність щось робила зі мною, і я не розумів, як їй протистояти. Марі прийшла того вечора, але в неї вже був власний ключ. «Гей, як ти отримала ключ?» – збентежено спитав я. Вона лише засміялась. «Ти милий. Впевнений, що все гаразд?» Вона відчинила двері і увійшла в кімнату, повну ящиків. Я знаю, що жити разом – це великий крок, особливо, якщо ми зустрічаємось лише три місяці. Жити разом? Я зустрів її буквально тиждень тому. Справа в тому, що мама завжди називала мене розумником неспроста. Я знав, коли треба замовкнути. Замість того, щоб влаштовувати сцену, я сказав їй, що все гаразд, а потім пішов у свою кімнату і почав розслідувати. Мої речі були там, де я їх залишив, без жодних ознак трьохмісячної перерви в проживанні, але я все ж знайшов щось незвичайне. Дату. Сутність з'їла три місяці мого життя. З яким бісом я зіткнувся? Що за істота могла так поглинати шматочки чиєїсь душі? Я пропустив найцікавішу частину нових стосунків і ніколи не зрозумів би спільних історій чи жартів того періоду. У мене забрали щось абсолютно дорогоцінне, і я був розлючений. Ця лють допомогла придушити сутність на якийсь час. Я ніколи не вживав алкоголю, регулярно пив каву. Я перевіряв дату кожного разу, коли прокидався. Протягом трьох років я встиг прожити кожен день, не спостерігаючи нічого, крім незначних змін. Соціальний факт тут і там, чиясь робота, скільки в них дітей, схема сусідніх вулиць, час трансляції мого улюбленого телешоу тощо. Ці зміни нагадували мені, що істота все ще була десь всередині, але за ці три роки я жодного разу не випав з життя. Одного дня я став необережним, дозволив собі зануритись у фінал сезону свого улюбленого шоу. Це захоплювало. Фантастична історія. Прямо в розпал подій до мого дивану підійшов молодий хлопець і потиснув мене за руку.
Здивований, я запитав: «Хто ти? Як ти сюди потрапив?» Він засміявся. «Дурний татко!» Серце стиснулося у грудях. Я відразу зрозумів, що сталося. Після кількох прихованих запитань я дізнався, що йому два роки, і що він мій син. Агонія і душевний біль, що наповнювали мої груди, були майже нестерпними. Я не тільки пропустив народження мого сина, а й ніколи не побачу і не дізнаюсь про перші роки його життя. Очевидно, ми з Марією одружились, створили сім'ю за той час, який я втратив, і я навіть не уявляв, які радості чи болі були в ті роки. На дворі тим часом йшов сніг. Тримаючи свого несподіваного сина на колінах, я сидів і дивився, як падають пластівці ззовні. Яким буде це життя, якщо порушення концентрації можуть коштувати мені років? Мені довелося звернутися за допомогою. Церква не знала, що робити. Священники мені не повірили і сказали, що у мене проблеми зі здоров'ям, а не якийсь вид одержимості. Лікарі ж, у свою чергу, не мали жодного поняття, що це. На всіх їхніх скануваннях і тестах нічого не виявилось, але вони з радістю взяли мої гроші. Коли у мене закінчились варіанти, я вирішив розповісти Марі. Не було жодного іншого способу дізнатись, як це все виглядає з її боку, яким я був, коли мене не було. Я все-таки повів нашого сина до школи, я все ще виконував свою роботу. Зрозуміло, що так, тому що вона, здавалось, нічого не помічала, але я все одно мав жахливе відчуття, що чогось не вистачало в її житті, коли я насправді не був вдома у своїй голові. Того вечора, коли я готував смачну вечерю і збирався про все розпитати, вона прийшла, не відімкнувши вхідні двері, а постукавши в них. Здивований, я відчинив їх і побачив, що вона була в гарній сукні. Марі була радісно здивована сервіровкою на столі. Розкішна вечеря для другого побачення. Я знала, що ти милий. Слава Господу, я знав, коли тримати язик за зубами. Якби я розповів про те, що я одружений і маю сина, вона, можливо, втекла б у гори. Натомість я взяв її пальто і почав наше друге побачення. Завдяки ретельно продуманим запитанням мені вдалося дізнатись правду. Це справді було наше друге побачення. Вона побачила мені полегшення та щастя, але сприйняла це як хвилювання.
Я справді був схвильований, усвідомлюючи, що сутність не обов'язково їла цілі частини мого життя. Симптоми, як я починав їх розуміти, були більше схожі на наслідки розбитої душі. Істота поранила мене, розбила на частини. Можливо, мені доведеться прожити своє життя не по порядку, але принаймні мені вдалося б його прожити. І так тривало кілька років, з моєї точки зору. У той час, як незначні зміни в політиці чи географії відбувались щодня, серйозні зміни в мені відбувались лише кожні пару місяців. Коли я опинився в новому місці та в новому часі свого життя, я просто замовк і прислухався, переконавшись у тому, що не нароблю помилок перед тим, як почну щось робити. Під час найтривалішого стрибка я зустрів свого шестирічного онука і запитав його, ким він хоче стати, коли виросте. Він сказав письменником. Я сказав йому, що це гарна ідея. Тоді я повернувся через два місяці своїх стосунків з Марі і провів найкращу ніч з нею на березі річки. Коли я кажу найкращу, я дійсно маю на увазі це. Знаючи, наскільки вона стане для мене особливою, я попросив її переїхати до мене. Мені довелось пережити те, що я пропустив до цього, і я зрозумів, що ніколи не був подумки відсутнім. Я завжди буду поруч, зрештою. Коли ми переносили її ящики, вона на мить зупинилась і сказала, що дивується моєму великому коханню, наче я знаю її все життя, і жодного разу не сумнівався, що вона та сама. Це був перший раз, коли я по-справжньому розсміявся вільно і від усього серця, відколи сутність поранила мене. Вона мала рацію щодо моєї любові до неї, але саме з тієї причини, яку вважала дурною романтичною аналогією. Я знав її все життя і змирився зі своїм становищем, знайшов мир у ньому. Було не так вже й погано коротко зазирнути в усі найкращі частинки попереду. Але, звичайно, я б не розповідав цього, якби не стало гірше. Сутність все ще була зі мною. Вона не поранила мене і пішла, як я хотів вірити. Найближче, чим я можу описати своє зростаюче розуміння, було те, що істота все глибше закопувалась в мою психіку, розбиваючи її на дрібніші частини. Замість місяців між основними змінами у мене були лише тижні. Як тільки я помітив цю тенденцію, то злякався, що моя остаточна доля – це серцебиття за серцебиттям у стрибках між періодами свого життя, назавжди заплутаний, назавжди втрачений. Це б означало, що я ніколи не зможу поговорити ні з ким іншим, ніколи не зможу вести розмову, ніколи більше не пізнаю любов.
Коли осягнув справжню глибину цього жаху, я сидів у старій версії себе і дивився, як на дворі падає сніг. Це була єдина константа в моєму житті. Погоді було байдуже, ким я був і з якою біллю мені довелось зіткнутися. Природа завжди була поруч. Сніг, що падав, завжди був маленьким гачком, який тримав мене на місці. Чистий, емоційний спокій, який він приносив, був ніби панацеєю від моїх душевних ран. І я ще ніколи не відключався, спостерігаючи за цим білінням і згадуючи часи, коли я катався на санчатах або будував снігову фортецю в дитинстві. Підліток торкнувся мене за руку. «Дідусь?» «Гм». Він висмикнув мене з думок, тож я був менш обережний, ніж зазвичай. «Хто ти?» Хлопець посміхнувся, ніби не впевнений, чи я жартую. Даючи мені папку паперів, він сказав: «Це моя перша спроба написати роман. Чи не могли б ви прочитати його і сказати мені, що думаєте?» «А, звичайно. Втілюєш свою дитячу мрію, я бачу». Він розчервонівся. У будь-якому випадку намагаюсь. Гаразд, іди, а я зараз це прочитаю. Слова були розмиті, і роздратований я шукав окуляри, які, мабуть, мав для читання. Бути старим було жахливо, і я хотів повернутися до молодшого віку, але не раніше, ніж я прочитаю його книгу. Я знайшов свої окуляри в кишені светра і почав гортати аркуші. Марі проходила вітальнею, все ще гарна, але мені потрібно було зосередитись, адже я не знав, скільки часу в мене ще буде. Здавалося, до нас приїхали родичі. Це було Різдво. Пара дорослих і дітей, яких я не впізнав, гупали коридором. І я побачив, як мій син, тепер дорослий, проходить повз зі своєю дружиною, виходячи з дверей. Велика родина всією групою почала кататись на санчатах на дворі. Нарешті я дочитав оповідання і покликав онука. Він кинувся вниз по сходах у вітальню. Як це було? Ну, це жахливо, сказав я йому по правді. Але це жахливо з об'єктивних причин. Ти все ще молодий чоловік, тому твої персонажі також поводяться як молоді люди. Але сама структура історії дуже міцна. Я зробив паузу. Я не очікував, що це вийде страшилка. Він кивнув. Це відображення часу, очікування від майбутнього похмурі, а не обнадійливі, як всі думають. Ти занадто молодий, щоб усвідомлювати це, сказав я йому. І тут мені спала на думку ідея.
Якщо ти захоплюєшся жахами, чи знаєш ти щось про дивних істот? Звичайно, я читаю все, що можу. Мені це подобається. Я насторожено оглядав входи у вітальню. На дворі всі були зайняті. Вперше я відкрився комусь у своєму житті про те, що переживав. Приглушеним голосом я розповів йому про свою роздроблену свідомість. Для підлітка він сприйняв це добре. Ти серйозно? Так. Він мав рішучий вигляд дорослого чоловіка, який приймає квест. Я зроблю деякі запити, побачу, що можу дізнатись, а тобі слід почати записувати все, що ти пережив. Збери деякі дані. Можливо, ми зможемо відслідкувати твою душевну рану. Ого, звучить як план. Я був здивований, але це мало сенс. Я не очікував, що він матиме серйозну відповідь. Але як я зберу всі нотатки в одному місці? Давай придумаємо, де ти їх залишиш, сказав він, нахмурившись від цієї думки. Тоді я візьму їх, і ми зможемо простежити шлях, яким ти йдеш у власному житті. Перевірити, чи є тут закономірність. Уперше після того, як ситуація погіршилась, я знову відчув надію. Як щодо місця під сходами? Туди ніхто ніколи не лізе. Точно. Він повернувся і вийшов із вітальні. Я дивився йому вслід, а тоді почув, як він стукає біля сходів. Нарешті він повернувся з коробкою, поклав її на килим і відкрив, щоб побачити велику купу паперів. Він вигукнув: «О, чорт!» Здивований, я швидко кліпав очима, прощаючи його лайку через шок. Я це написав? Він подивився на мене з подивом. Так, або ти будеш. Тобі все одно доведеться написати їх і покласти сюди. Він знову подивився на папери, а потім накрив коробку. Тож, тобі, ймовірно, не варто дивитись, що там написано. Це може бути дивним. Я розумів його. Він важко ковтнув. Там під п'ятдесят ящиків. Усі ось так заповнені. Розшифровка займе дуже багато часу. Його тон знизився до смертельно серйозного. Але я врятую тебе, діду, тому що я думаю, що ніхто інший не зможе. Сльози текли по моїх щоках, і я не міг не схлипнути раз чи два. Я не усвідомлював, наскільки самотнім був у моїй мінливій в'язниці усвідомлення, поки нарешті не знайшовся хтось, хто розумів. Дякую. Дуже дякую.
А потім я знову був молодим. На роботі у випадковий вівторок. Як тільки смуток і полегшення зникли, їх замінили гнів і рішучість. Закінчивши роботу, я взяв папір і почав писати. Поки тижні йшли навколо мене, вони ставали днями, а потім годинами. Я писав кожну вільну хвилину про те, коли і де, як я думав, я був. Ховав їх під сходами не по порядку. Моя перша коробка була насправді тридцятою, а моя остання була першою. Після того, як я написав понад п'ятдесят коробок, з моєї точки зору, і коли мої відключення стало справою хвилин, я зрозумів, що тепер все залежить від онука. Я опустив голову і перестав концентруватись. Більше не міг терпіти цей потік змін. Імена, місця, дати, роботи, кольори і люди. Усе було неправильним. Усе було іншим. Я ніколи не був старішим, ніж зараз. Я сидів і дивився, як падає сніг. До кімнати увійшов чоловік років тридцяти, якого я смутно пам'ятав. Здається, я нарешті зрозумів це. Я був настільки слабким, що рухатись було боляче. Ти... ти він? Ти мій онук? Так. Він повів мене до кімнати, наповненої дивним обладнанням, і посадив у гумове крісло напроти великого дзеркала, удвічі вищого за людський зріст. Зразок нарешті розкрився, сказав він. Як довго ти працював над цим? Запитав я його, приголомшений. Скажи мені, що ти не загубив своє життя, як я. Вираз його обличчя був одночасно холодним і шалено рішучим. Воно того варте. Він підніс до моєї руки два тонких металевих стрижня і кивнув на дзеркало. Дивись, він ретельно відкалібрований. Електричний удар від його пристрою був вражаючим, але не болючим. У дзеркалі я побачив, як над моєю головою та плечем з'явився стрімкий світловий силует. Електрика пройшла крізь істоту, як хвиля, коротко показуючи жахливу природу того, що зі мною відбувалося. Опукла паща, схожа на п'явку, охопила мою потилицю і спускалася до брів, торкалась кожного вуха, а її, схоже на слимака тіло, тягнулось мені по плечу в саму душу. Це був паразит, і він живився моїм розумом. Мій уже дорослий онук тримав мене за руку, коли я усвідомлював цей жах. Через деякий час він запитав: видаляти його буде дуже боляче. Ти готовий? Наляканий, я запитав: Марі тут? Його обличчя пом'якшало. Ні, вже кілька років.
З його реакції я міг зрозуміти, що сталося, але не хотів, щоб це було правдою. Як? Ми часто розмовляємо про це, відповів він. Ти впевнений, що хочеш знати? Від цього тобі ніколи не ставало легше. На моїх очах виступили сльози. Тоді мені байдуже, чи буде це боляче, чи я помру. Я не хочу залишатися в час, коли її нема в живих. Він видав співчутливий звук розуміння, а потім повернувся до своїх машин, щоб підключити кілька дротів, діодів та інших частинок техніки до моїх кінцівок і чола. Поки він це робив, то розмовляв зі мною. Я працював два десятиліття, щоб зрозуміти це, і мені допомогли інші дослідники окультизму. Цей паразит технічно не існує в нашому світі. Це одна з менших породжень істоти, і вона живиться сплетіннями розуму, душі та квантової свідомості. Коли такі деталі, як назви та кольори об'єктів, змінювались, ти не божеволів. Мережа твого існування просто втрачала нитки, коли істота проїдала свій шлях через них. Я не до кінця розумів. Збентежено підвів очі, коли він поклав на мою голову кільце з електроніки, схоже на корону, яка робила обід в тому місці, де закінчувався рот паразита. Що воно таке? Він зупинив свою роботу і побліднів. Я забув, що ти не знаєш. Тобі пощастило, повір мені. Глибоко вдихнувши, він знову почав рухатись і приклав пальці до кількох перемикачів. Готовий? Все ретельно налаштовано, щоб зробити нервову систему надзвичайно неапетитною для паразита, але в основному це терапія електрошоком. Я слухав його, але міг бачити перед очима посмішку Марії. Незважаючи на те, що вона була мертва, я був з нею буквально кілька хвилин тому. Зроби це! Клацання вимикача било ехом в моїх вухах, і я мало не розсміявся, почувши, яким слабким був розряд. Нічого не відбувалося, принаймні спочатку. Тоді я побачив, як дзеркало починає тремтіти, а моє тіло в його відображенні здригається. Біль. Ніщо ще не було більш болючішим. Це було настільки нестерпним, що мій розум не міг це відразу обробити. Коли зір почав тьмяніти, а вогонь палав у кожному нерві мого тіла, я бачив у дзеркалі тремтячий світловий силует паразита на моїй голові, який звивався в агонії, такий же, як і я.
У нього були кіхті, шість кінцівок, як у ящірки, під його, схоже на п'явку тілом, і він врізався в мене, намагаючись втриматись. У безперервному стражданні спалахнули спогади. Посмішка Марі була на першому місці, яскраво освітлена перед теплим вогнем, коли сніг падав за вікном позаду неї. Краї цього спогаду почали ставати яскравішими, і я зрозумів, що моє життя – це один довгий відрізок різноманітних спогадів. І я ніколи не був там при народженні сина. Я стрибав навколо цього моменту дюжину разів, але ніколи насправді не проживав його. Мені вперше по-справжньому довелось тримати Марі за руку і по-справжньому бути з нею. Ні, ні. Той момент плавно перейшов у інший, де я тримав її за руку, коли вона лежала на лікарняному ліжку. Не це. Господи, чому? Це було так безжально змусити мене згадати це. Я розплакався, коли в кімнату вбігли медсестри. Я не хотів знати. Я не хотів це відчувати. До цього я бачив усі хороші моменти, але не хотів найгіршого, неминучого кінця, з яким одного дня зіткнуться всі. Це було не варте того. Вся радість повернулася десятикратною біллю. Вогонь у моєму тілі та моєму мозку переріс у суцільну білу муку. Я закричав. Мій крик перейшов у крик здивування, коли машини, електрика та стілець зникли. Сніг більше не падав для мене. Я був у лісі яскравого літнього дня. О Боже! Я повернувся і побачив істоту, що наближалась до мене. Вона поповзла уперед, як і раніше, але цього разу зашипіла і відвернулась. Я стояв, вражений тим, що знову молодий і звільнений від паразита. Йому вдалося це зробити. Я повернувся додому повністю спантеличений, і поки я сидів там, обробляючи все, що сталося, задзвонив телефон. Я дивився на це з благоговінням і сумом, адже знав, хто це був. Це була Марі, яка зателефонувала вперше з якоїсь нікчемної причини, яку, як вона зізналася, тридцять років тому вона вигадала лише для того, щоб поговорити зі мною. Але все, що я міг бачити зараз, це як вона лежала на лікарняному ліжку і помирала. Це мало закінчитись невимовним болем і самотністю. Я буду старим, залишеним сидіти сам у порожньому домі. Мені залишилося б єдине – сидіти й дивитись, як падає сніг. Але тепер, завдяки моєму онуку, у мене будуть спогади. Це буде божевільна подорож. Немає значення, чим вона закінчиться. Я підняв трубку з посмішкою та запитав: «Алло, хто це?» Хоча я вже знав.